Вітаю, я Зоряна і ти на каналі Зоряне Таро. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день, на 16 липня 2025 року з підказками. Ну що ж, подивимось, який буде день, який буде настрій, чим буде наповнений. Отож, карта дня для нас на сьогодні трійка посохів. А що в нас на дні колоди? Вісімка кубків. Трійка посохів. Вогонь. Будьте обережні. І вогонь – це дія. А трійка – це вже вибір, який ми зробили. Рішення, яке ми прийняли. Це впевненість в собі, впевненість в тому, куди я йду, коли ми вже заклали маршрут в свій навігатор і дотримуємося вже вказівок своєї плану свого. Це впевненість, куди я йду, що я роблю. Це ріст, такі далекоглядність, погляд в майбутнє. І стосується це все, що завгодно. От ви собі вирішили, ви сьогодні запланували йти міняти свою зовнішність, стригтись, фарбуватись, і ви впевнено це робите. Ви спланували собі сьогодні вирішити якісь справи, або ви спланували сказати про щось, заявити про щось, про себе, або, ну, от це такий намір, який ви сформували і сьогодні будете його втілювати. На дні колоди вісімка кубків. Це також дорога. Це ми щось залишаємо і кудись ідемо. Ну, для когось це вимушено, для когось це сплановано, але головне, що це ваш вибір. Ви прийняли таке рішення йти міняти роботу, йти працювати кудись далеко, можливо, такі, на якийсь період, чи позмінно, чи це ви йдете з стосунків, ви міняєте квартиру, ви з'їжджаєте від батьків, стаєте самостійним. В будь-якому випадку все рішення, яке ви би не прийняли, от по вісімці кубків воно завжди на краще. Воно туди, куди ви йдете, там будуть вас цінувати, там ви знайдете щось нове, там ви себе проявите, там буде, можливо, більше зарплатня, там вас будуть цінувати, чи там вам буде спокійніше, або ви станете самостійнішим, ніхто не буде давити. Ну, тобто, рішення, яке ви прийняли, воно правильне. І от цей шлях, куди ви йдете, Це є ваше майбутнє, ваша перспектива, можливість розвиватись, можливість, отримати те, чого вам бракувало ось тут, звідки ви йшли, звідки ви йдете. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Шістка пентаклів. Ви маєте підтримку. Підтримку, можливо, людей, рідних чи колег. І також ви маєте на що опиратися. Ресурси або фінанси, гроші. Ви отримали виплату, ви отримали, можливо, це робота, так, це таке хорошу компенсацію, чи виплату, чи ви отримали гроші, і ви завдяки ним маєте от можливість втілити свій намір, їхати, йти, починати спочатку, чи розвиватися якось. Можливо, ви тут, це навчання, підвищення кваліфікації. Ну, це ваш вибір, який ви зробили, ваші плани, які ви будете втілювати, наміри, які ви збираєтеся втілювати. Що це? Ну, як я вже сказала, в кожного щось своє, підставляйте, але ви маєте на що опиратися, ви маєте гроші, які ви отримали. Це може бути як виплата, так і компенсація, так і кредит, так і меценатство, будь-що. Але ви маєте на що опиратися, маєте ресурс, маєте гроші, маєте підтримку, маєте силу, маєте впевненість. А що буде заважати? Що нам буде сьогодні заважати? Угу, двійка. Ну, тому що ще не так, три, це воно вже зразу після двійки. То ви вагалися, ви були, можливо, варіанти, була невпевненість. І оці ще сумніви будуть заважати, що ще, можливо, є десь сидить в голові, десь ще заховався, а може не йти, а може вернутися, а може пробачити чи попросити пробачення. Ну, знову ж таки, залежить, яка у вас ситуація. Що оцей, а я, чи правильний вибір я зробив, чи зробила, невпевненість.
Буде заважати ризик і страх, що а що там мене чекає, а можливо, я відмовився чи відмовилася від кращих умов і йду в нікуди. Чи правильне рішення я ухвалив чи ухвалила. Ось такі невпевненість буде заважати. Ми заховаємо. Двійка, ви подивіться, вона найменша тут. Вона найменша. У нас є трійка, у нас є шістка. Так, у нас є вісімка була на дні колоди. Тому це найменше число, і воно має найменшу силу, найменшу енергію. Ми його заховали, тому все, ідіть. Скеруйте свою енергію, свою дію вже на своє рішення, яке ви прийняли, для втілення, а не для сумнівів. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб вогонь програвся тільки дією, бажанням, пристрастю, досягненням результату. Я бажаю вам сьогодні впевненості. Впевненості в своїх діях, впевненості в своїх рішеннях, такої твердості і наполегливості, енергії, яка вам буде допомагати, скеровувати вас, втілювати ваші мрії чи плани. У нас дощик, вже немає спеки. Ну що ж, і ще і я вам бажаю позитивного настрою, з яким ви будете втілювати бажання, щоб та іскра не згасала, а навпаки вас підштовхувала, підбадьорювала, давала вам стимулу. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю, обіймаю міцно, я завжди з вами, завжди поруч. Дякую, що ви у мене є. За те, що ви мені пишете. Мені дуже приємно. Читаю всі ваші повідомлення, відповідаю на всі ваші повідомлення. Для мене це важливо, мені це приємно, це мене надихає. Щира вдячність вам за це, подяка. Ну що ж, мої любі, ставте, будь ласка, ще вподобайки для розвитку каналу. І хто не з нами, я вас прошу, підписуйтесь, запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, почуємось, до зустрічі, па-па!